Художниця Ната Чарівна вносить останні корективи в свою роботу. Це не просто картина, а прототип майбутньої хустки.
Щоб підкреслити білі лілії, то треба, щоб були більш темніший фон.
Білі лілії та виноград символізують невинність та достаток. Цю роботу, пояснює художниця, вона замислювала як частину святкового вбрання на весілля, хрестини або інші родинні свята.
Це символ нареченої, виноград – це також символ і такого достатку.
Створювати картини, які згодом стали прототипом для авторських хусток, Ната Чарівна почала із повномасштабною війною. Її перші роботи – особисті переживання та емоційна реакція на події в країні.
Я почала створювати хустки, які відображають наше сьогодення. Так народилася хустка «Соколи та бавовна», «Дівчина та соняшники». А саме ця хустка – це в той період, коли Україна просила леопарди.
Робота над однією хусткою може тривати кілька тижнів. Спочатку ескіз, потім живопис, а далі цифрова обробка та друк на тканині. Кожна хустка – це витвір мистецтва, який можна носити.
Я хустку складаю ось таким чином. Один раз склала і інший. І вийшов такий трикутник. А тепер я беру і роблю таку, як буде правильно сказати, гармошку. Так, перевернула. І тепер хустку я протягую скрізь перли і можна зав'язати резиночкою один раз і другий. І тепер просто ось таким чином розправити, і буде такий, як ось така квітка. Хустка, зав'язана таким способом, тримається дуже міцно.
Авторські хустки Нати Чарівної вже давно вийшли за стіни її майстерні. Їх носять не лише пересічні українки, а й відомі жінки, як оберіг чи прикрасу.
Хустка Ната Чарівна є у Наталі Могилевській, у Камалії, у Гелі Зазулі, у Соломії Вітвіцькій. Але всі-всі жінки для мене зірки.
Ната Чарівна розгортає кілька вже готових хусток. Кожна має свою закарбовану історію. Одна про весну, інша про океан надії, третя про червону руту. Хустки яскраві, кольорові та дуже приємні на дотик.
Ця хустка називається «Червона рута».
Це про красу жіночу. Хто знайде червону руту, той буде щасливий.
Серія хусток, присвячених темі війни, назавжди оселиться в приватних колекціях, адже після перемоги художниця більше не повернеться до цих сюжетів. Натомість уже народжуються нові роботи. Спершу в уяві, потім на полотні, а існуючі побачили світ. Персональна виставка Нати Чарівної, натхнена Україні, відкрила двері для відвідувачів.
Це прізвище Ната Чарівна. Ось воно. Чарівна виставка для українців, для жінок, щоб ми всі надихалися і у нас була наснага для дальнішого життя.
В платках это смотрится еще интеллигентнее, еще нежнее как-то. Я не удивлена, что иностранцы покупают, потому что действительно достойно очень.
Авторські хустки Нати Чарівної дихають Україною, діляться відвідувачі виставки. Вони народжуються з живопису, переносяться на тканину, зі студії мандрують у гардероби, а згодом у серця тих, хто бачить в них більше, ніж аксесуар – символ краси, глибини і національної ідентичності.